Досвід, ваші навички, ваша можливість сьогодні поділитися з нами досвідом будуть в нагоді нашим студентам. Я прошу не соромитись студентів, якщо у вас виникають питання, якщо щось в голові у вас зародилося, то, будь ласка, це озвучуйте. Ви ж пам'ятаєте, що не соромно не знати, соромно не хотіти не знати. Більше у Іллі такий величезний досвід. Я, я до спорту маю відношення такого вигляді ранкової зарядки, знаєте, так, намагаюся заставити її робити, але так сталося, що сьогодні я очолюю факультет фізичного виховання та мистецтв. У нас поєднані абсолютно всі творчі спеціальності, які є в академії, тобто це фітнес, фізичне виховання, музичне мистецтво, культурологія. Тобто у нас дуже творчі спеціальності, дуже творчі. Намагаємося об'єднати зусилля у всіх.